Навальний отримав Оскар за найкращий документальний фільм. Навальний викриває групу вбивць, які працюють на Кремль. Не думаю, що це сподобалося Путіну, враховуючи, що Беллінгкет і Грозєв у списку санкцій Кремля. Ви, звичайно, можете сперечатися про минулі заяви Навального, ідеології тощо, і це залишається великою проблемою для його майбутньої потенційної політичної кар'єри. Особисто я припускаю, що він із задоволенням віддасть Крим Україні в обмін на зняття санкцій. Але повернення Криму в Україну залишається невизначеним навіть на міжнародному рівні. Я припускаю, що це залежатиме від масштабу російської поразки та від того, наскільки великим буде хаос всередині Росії після цього. Крим стане найнебезпечнішою переламною точкою. Про що не можна сперечатися, так це про те, що його зусилля з активізації опору режиму Путіна просто величезні. Думаю, в цьому його заслуга. Чи не здається дивним, що така людина, як Навальний, досі жива? Він просто ще один пішак, доглянутий спадкоємець, який привабливий для Заходу. Не впевнений, можливо, Кремль боїться його вбити. Якщо він помре у в'язниці, це точно буде діло рук Путіна. Багато впливових людей у Росії чомусь раптово помирають. На даний момент я сумніваюся, що вони справді переймаються про зовнішню чи внутрішню думку. Населення все ще здебільшого за війну. Кремль ніколи не залишає таких людей, якщо не може ними скористатися. Навальний є ідеальним кандидатом на наступника. Його раніше підтримували німці, тепер його команда працює над тим, щоб показати росіян у кращому світлі по всьому світу. Той факт, що він все ще має голос і вони регулярно показують його публіці, здається дивним. Людей вбивали, а їхні голоси заглушали і за менш значущі речі. Борис Нємцов був справжнім опозиціонером, і його вбили за його потенціал. Це моя чесна думка як людини, яка живе в країні, що була у складі СРСР. Навальний отримує Оскар. У цій категорії Навальному протистояв фільм «Будинок зі скалок». Це документальний фільм про спеціальний дитячий будинок на сході України. Але перемогла історія про фейкового російського опозиціонера з етнофашистським нацистським минулим. Зеленському заборонили виступати на церемонії, оскільки там не має бути політики. Але дружині Навального, яка також є політичним діячем, дозволили виголосити цілком політичну п'ятихвилинну промову про те, що росіяни теж жертви. Схоже, багато хто на Заході був би радий, якби українці просто лягли та дали себе вбити. А деякі не можуть перестати лизати певний орган у росіян, навіть коли росіяни ведуть геноцидну війну і погрожують світу ядерною війною. Я втрачаю надію на людство. Чувак, який також вірить в імперіалістичну Росію та в те, що вона краща, ніж інші, але випадково не погодився з нинішньою елітою щодо корупції. Чудово, давайте його боготворити.
Дивно спостерігати, як Захід плекає Навального, але українці загалом сприймають його як звичайного російського імперіаліста. Донедавна його опублікована точка зору про Крим була дуже сумнівною. Навіть коли його запитали, що якби гіпотетично він був президентом Росії, чи повернув би він Крим, він відповів ні. Навіть заявив, що те, що Крим потенційно буде українським, є образою для всіх росіян. Тож не обманюйте себе, він не проукраїнський, він проти Путіна і корупції. Але зараз він більше ворог мого ворога. Насправді це не ворог мого ворога. Його команда працює над зняттям санкцій з Росії і з деяких путінських олігархів. Кілька днів тому глава його команди Леонід Волков пішов у відставку, тому що його спіймали на цьому. Але іншим політв'язням, як Ілля Яшин, це не вдається. Навальний – абсолютно фейкова опозиція і такий же ворог, як і Путін. Справжня російська опозиція давно мертва. Це чувак, який брав участь у маршах російського супрематизму. Супрематизм походить від латинського «найвищий», «високий». Підтримував вторгнення в Чечню, Грузію, перше вторгнення в Україну, говорить лише добрі слова про всі сусідні народи. Він і його команда почали модерувати, приховувати та очищати його коментарі, статті та правдиву позицію, коли він якимось чином став популярним на Заході. Якби він робив те, про що проповідував, ми б отримали ще ефективнішу та агресивнішу Росію, що означало б не що інше, як негайну загибель для сусідніх країн, які не захищені НАТО, і постійно зростаючий тиск і ризик вторгнення в країни-члени НАТО. Він становить небезпеку для кожної країни, яка межує з Росією. Люди на Заході просто надто наївні та тупі, щоб зрозуміти це. Це огидно. Голлівуд настільки тупий, що вони вихваляють усіх, хто не Путін, у відчайдушніший спосіб показати, що Росія – це не Путін. Але Навальний точно такий же, як і Путін. Він представляє іншу сторону Росії, яка не є пережитком минулого в більшості аспектів, але він все ще має ті самі імперіалістичні ідеї. Така ж підтримка всіх війн, які сучасна Росія розпочала після розпаду Совєтів. Те ж саме нав'язування ідеї, що Крим має залишатися російським, тощо. Сподіваюся, що Голлівуд згорить у будь-якій версії пекла, якщо він існує разом зі своїми улюбленими хорошими руськими. Просто щоб було зрозуміло, Зеленському відмовили навіть у короткій промові. У тій же категорії віддали перевагу Навальному, а не українській картині про дітей війни. Юлія Навальна жодного слова не сказала про війну, що триває. Так, це виглядає просто чудово. Навальний такий же імперіаліст, як і Путін, жодної різниці, просто інше обличчя. І замість того, щоб запросити президента України, країни, яка захищається, Оскар вручив нагороду російському нацисту, який розпочав свою політичну кар'єру маршем проти інших національностей. Сором і лицемірство. А зараз авторка проморкотить свою думку.
Особисто для мене, як і для багатьох моїх знайомих, Оскар вже давно не є показником якості кіно та не має жодного значення. Але це премія, яка відома і впливова у всьому світі. Її знають і дивляться мільйони людей, її поважають у більшості країн світу. І навіть факт присутності росіян на такому заході – це легітимізація так званих хороших росіян. Вручення премії людині, про яку і без мене вже все сказали користувачі Reddit, це плювок в обличчя всім українцям. Якщо Оскар таким чином хотів підтримати Україну, бо Навальний вже проти Путіна, то їм треба було поцікавитись, яке ставлення в Україні до цього Навального. Що Україна воює не тільки проти Путіна, а проти всіх росіян. Якщо Оскар хотів показати звірства російського керівництва, то варто було віддати нагороду українському фільму «Будинок зі скалок». Бо життя кожного українця після 24 лютого 22 року – це свідчення звірств російського керівництва, і не тільки його. Якщо Оскар хотів залишатись аполітичним, то премію треба було віддати взагалі комусь третьому, хто не має відношення до сьогоднішньої війни. Ця історія – це чудовий показник, що насправді на Заході ставлення до Росії не такое уж і однозначне. І це після Бучі, Ірпеня, Маріуполя, Ізюму, Херсону, Дніпра, Вінниці, Оленівки та інших військових злочинів Росії в Україні. Їм все ще хочеться вірити, що це тільки Путін особисто коїв все те, про що Україна кричить на весь світ вже більше року. Але ми то знаємо, що коняча пика Лавров був в одному правий.
Русский, хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Тож перемога у будь-якому разі буде за нами, але роботи у нас ще багато. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть ваші враження від цієї ситуації. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!